Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх, хто дивиться перший міський телеканал. Це проект «Інтерв'ю дня». І сьогодні ми будемо говорити про благодійність, адже фонд «Карітас Кривий Ріг» має величезний досвід уже у сфері цій, у сфері благодійності і гуманітарної підтримки цивільного населення, включно з внутрішньо переміщеними особами. Ось днями представники фонду супроводжували віце-прем'єр-міністерку України Ірину Верещук у її візиті до Кривого Рогу. Тож і про сам візит, і про роботу фонду будемо спілкуватися більш детально з нашими гостями. З нами сьогодні Іван Талайло, керівник парафіяльного благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг», та Матвій Талайло, наймолодший волонтер даного фонду. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Вітаємо.
Так, доброго дня. А, отже, відразу давайте поспілкуємось, мабуть, про роботу фонду, тому що за цей час, за ці кілька місяців, що ми з вами не бачились у цій студії, могло щось змінитися, адже тоді роботи було вдосталь, так, і сьогодні, я думаю, що її не поменшало.
Ну так, насправді від того часу, як ми спілкувались, то е, роботи не поменшало, е, я б сказав, навіть побільшало. І від того часу, якщо на початку ми так десь працювали, можна сказати, ривками, тобто там на місяць ми мали плани на, ну, там максимум на два місяці, то зараз ми вже так дуже конкретно маємо плани до кінця року і на наступний рік вже складаємо плани, тому що ми розуміємо, що навіть якщо б сьогодні війна закінчилась, люди, які потребують допомоги, будуть її потребувати і надалі. Якщо на початку ми починали чисто з волонтерських засад реагувати на ці події, якщо ми починали там за певний час, там у нас було там за ледь десяток працівників, то зараз у нас їх більше двадцяти, і так виглядає, що нам треба ще більше працівників. Ми вже маємо досить велику базу волонтерів Карітасу, які нам допомагають кожного дня і роблять також дуже великі неоціненні справи. І кількість людей, які приїжджають до Кривого Рогу з окупованих територій, особливо тут Херсонщина неподалік, так, Миколаївщина, кількість людей, на наш погляд, не зменшується. Тобто в нас і далі є люди новоприбувші, звертаються, і далі є люди, які тиждень чи два в Кривому Розі, звертаються, і далі люди, які проїжджають місто Кривий Ріг так, транзитом, так. І ми плануємо до зими, маємо зараз якби в розробці такі певні речі, які будуть трошки міняти нашу роботу. Якщо ми зараз, чи від початку так в нас і лишилось, що ми надаємо базові продуктові набори, базові гігієнічні набори, Ми також вже так дуже цільово так допомагаємо з такими більшими так, сімейними наборами. У нас вже на постійній основі працює психолог, який допомагає людям. У нас на постійній основі працює наш аніматор, яка старається робити з дітьми різні заняття, хоча це не просто, бо люди, які виїхали, які є в різному стані, ну, дуже часто людям не до того, щоб дітей кудись там водити на якісь гуртки, на свята.
Угу.
Тоді наш аніматор бере і їде в місця компактного проживання і там проводить. Там це легше, бо батькам якби легше віддати дитину, а йди там в зал і там позаймаєшся.
Угу.
Е, також ми, попри те, що літо, все одно надаємо допомогу ковдри, подушки, постільна білизна. Білизна вона постійно потрібна так людям. Також ми трошки такий напрямок розвиваємо, якби співпраця з громадами. Ми їздимо за місто Кривий Ріг. Ми відвідували, я сам відвідував декілька громад, і наші працівники, деякі громади вже відвідують якби так на такому постійному рівні. Це і Зеленодольська громада, коли ми там возимо і розуміємо, що там неподалік є обстріли, і в тому числі саме містечко Зеленодольськ, ми возили туди такі набори виживання, там є такі певні речі, якщо людина залишилась, наприклад, без нічого, вона отримує це і вона може навіть на вулиці переночувати.
Угу.
Каремат, спальник, термос, якусь таку їжу, яка, ну, там перший день, наприклад, може їй допомогти. Це дуже люди цінують, їм це потрібно. Ми відвідували громаду в Радушному, в Новопіллі. І я там не пригадую ще які громади, так, я всі вже, може, і не пам'ятаю, бо я за всім вже і не встигаю, так.
Угу.
Дуже мені приємно, що в нас якби назбиралась така команда, яка є дуже відповідальною, і вона це тягне так на своїх плечах. Можемо сказати, що в даний час є більше тринадцяти тисяч осіб, яким ми надали допомогу. І я так собі десь повертаюсь думками на початок війни, і коли навколо шум, гам, коли такий кіпіш, так?
Угу.
І, ну, людей нема. Ні в храмі, ні, ні, ну, ніде. Тобто люди, хтось виїжджає, хтось туди, хтось сюди. І коли ми це починали, я думаю, Боже, звідки я візьму тих людей, щоб вони це робили, щоб вони не боялись, що може прилетіти, що, що війна поблизу і так далі. Але, дякувати Богу, в нас ці люди вже зараз є. І я, якби так, чесно кажучи, пишаюсь нашою командою, бо вони, ну, якби молодці, вони справді молодці.
Так, особливо враховуючи той факт, що на початку, коли все це розгорталося в будь-якому сенсі, і не лише вашого фонду, волонтерська діяльність, тобто люди, був імпульс, так, люди приходили, допомагали, але потім зникали.
Так, так.
І ось дуже важливо було вибудувати свою команду, яка постійно буде функціонувати і допомагати вам.
Так. І що дуже мені приємно, що в нас Коли з'явилась людина, у нас є окрема людина, яка відповідає за напрямок волонтерства.
Угу.
Ну, є працівники, які мають зовсім інші вимоги, зовсім по-іншому ми якби ставимо завдання, а є волонтери. І в даний час у нас кількість волонтерів збільшується. Мені це дуже приємно, бо люди, які з окупованих територій, приїжджають, зголошуються, отримують допомогу, можливо, на початку, а потім якби самі пропонують. Ми там десь пишемо в нашу групу, нам треба розвантажити фуру, чи нам треба допомогти поформувати набори, бо це дуже велика праця, якої не видно. Ніби набір видав назовні, а всередині це все приїжджає тонами, це треба розвантажувати, це треба сортувати. І також приємно, що є такі люди, які десь поблизу, дивлячись і на мою роботу, чи нашу, також е, хочуть це робити.
Угу. Угу.
Як, наприклад, <laughs> Матвій.
Ну, так, ось ми переходимо якраз таки до вашого сина, до наймолодшого учасника, учасника волонтерської команди фонду «Карітас» Матвію. Розкажіть нам, будь ласка, як ви долучилися до цієї великої місії і, як, і чим ви займаєтеся в рядах волонтерів?
Ну, ну я, я приходжу на заняття до цього аніматора. Я допомагаю розвантажувати, коли приїжджає груз. Ще, ще я фасував набори.
Угу. Тобто долучаєтеся, долучаєтеся до всього, де є можливість бути корисним, так?
Цукерки ми фасували. Так.
Так, цікаво. Ну от, наприклад, якщо ви говорите про ігри з тими самими аніматорами, от ви як представник молодшого покоління, для кого вони і влаштовуються, так? Розкажіть нам, будь ласка, що вам найбільше подобається в цих іграх?
Ну, мені заняття оста... найбільше сподобалося. Це там, де ми, ну, типа, робили пошуки піратів, там було, ми шукали скарб. Дивіться, що там було шість точок, шоста це скарб, а ми всі ті точки мали пройти. От, наприклад, перше ми мали з рахувальних паличок скласти свою команду назву. Друге, ми мали отако з ложечки перенести цей, перенести пісок отако одною рукою у цей стаканчик.
Угу.
Третє, ми там цей, ми отако переливали воду з горняти в горня. І так, що імениннику в той день Семену, моєму другу, налили так, що так, якби він упісявся в штани. <laughs> Ще цей, ще, м, ще, а четверта точка моя улюблена, там, де ми кидались водяними бомбами.
Тобто такі різноманітні навіть квести влаштовуються, так, для ваших е, друзів і для тих, хто приїздить до Кривого Рогу, зараз знаходиться в нашому місті, і для тих, хто тут мешкає.
Так.
Е, ну, приємно чути, приємно чути, що ви насолоджувалися результатами такої плідної праці колег вашого батька, так, і всього фонду, і долучаєтесь до цієї роботи. Так, давайте перейдемо, в нас є ще час, перейдемо, мабуть, До спілкування про візит той самий, так, який я анонсував, коли привітався з нашими глядачами. Був візит Ірини Верещук. Ви, як людина, яка, скажімо так, супроводжувала у цьому візиті нашу віце-прем'єр-міністерку, мали доступ до певного спілкування.
Так, так.
Так? Про що вдалося поспілкуватися з пані Іриною і взагалі як пройшов цей візит?
Ну, бачите, ми благодійний фонд парафіяльний, якби такий невеличкий, так можемо сказати, але Карітас України дуже масштабний фонд, міжнародний благодійний фонд.
Угу.
І оскільки в такий час дуже багато людей потребують допомоги, дуже різної, то ми якби спілкуємося в тому числі з міністерством, щоб розуміти, чим ну, як краще ми можемо це, цю допомогу робити для тих людей, і, і які плани також і міністерства, тому що бути готовими, наприклад, до, чи до евакуації, чи ще до чогось там, що планує міністерство. І ми так, ми спілкувалися, пані Ірини є така програма, вона їздить сходом тепер, і була в Запоріжжі, і в Дніпрі, і сьогодні, і вчора в нас в Кривому Розі. І її команда, якби, вона дуже, дуже чітко розуміє завдання, які стоять перед зимою, які стоять для тих людей, які зараз обов'язково мають виїхати з Донецької області чи з інших областей, так, де є обов'язкова евакуація. І ми спілкуємося з ними для того, щоб якраз чітко розуміти плани і готуватись до цього. Бо, наприклад, якщо ми складаємо якусь програму там на осінь, щоб ми розуміли, що буде відбуватися. Наразі вже якби лінія фронту, ну, не сильно так змінюється, так, як на початках. Там сто кілометрів за тиждень, там зараз вона ніби така усталена, і вже менш-більш можна прогнозувати якісь речі.
Угу.
І ми якраз в цьому намірі спілкуємося, і коли пані Ірина робить якісь такі візити в різні міста, то Карітас якби також разом з її командою відвідує, щоб почути тих людей також, що вони говорять, що їм потрібно, і щоб, звичайно, запланувати якісь речі наперед. Також, що цікаво, що з пані Іриною був і голова Херсон, Херсонської О Д А новопризначений, а ми знаємо, що в нас є вже села звільнені, ми спілкувалися і з ним, і з його помічниками. Вони також розказують про свої плани, що вони хочуть зробити вже навіть в тих селах, які недавно звільнені. І ми зі своєї сторони думаємо, чим ми можемо бути там корисні, чим ми можемо допомогти. Бо, дивлячись на досвід Донбасу, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, аж дотепер, Карітас України, як такий міжнародний благодійний фонд, дуже багато речей там зробив. Там, наприклад, були приклади, коли Карітас завозив людям вугілля чи дрова, чи там інше паливо на зиму. Були такі села чи містечка, де Карітас робив навіть такі певні свердловини, де не було води, щоб люди мали просту, звичайну питну воду. Це також дуже важливо. І тому ми так спілкуємося, ми якби з цього якби маємо користь, бо ми розуміємо подальші свої кроки, а я десь думаю, що команда чи представники влади, чи міністер, Кабінету міністрів також відчувають десь підтримку і не тільки в такому державному секторі, а в благодійному секторі також.
Угу. Так. Ну і виходячи з цього, тепер у вас є на озброєнні, скажімо так, інформація, якою ви будете користуватися у побудові своїх наступних планів. А, можливо, зараз поділитися, все ж таки скоро зима, літо вже закінчується, і багато речей, пов'язаних із зміною сезону, нас чекають.
Угу, угу. В даний час ми говоримо про це, що однозначно ми якби стараємось на такому загальноукраїнському рівні Карітасу розробити програму щодо підготовки до опалювального сезону, до зими. І там передбачені і дрова, кому потрібно, на такому глобальному, я б сказав, рівні, бо нам дуже чим корисно, що ми є представниками такої великої мережі, бо можна домовлятися, наприклад, про ті ж самі дрова, не десь там ходити вишукувати, а на такому рівні, навіть міністерському, коли вони розуміють, де можна ці дрова взяти, де найнижча ціна, вони можуть порадити і підказати. Також ми плануємо таку програму, ми розуміємо, що є села, в які один раз чи два рази, чи декілька разів були обстріляні, а вже зараз їх не обстрілюють. І там є, наприклад, будинки, до яких люди не можуть повернутися, бо там елементарно, наприклад, немає вікон чи немає даху.
Угу.
Ми також плануємо таку програму, щоб ми могли допомагати тим людям якісь там такі елементарні забезпечити умови, щоб вони могли туди повернутися, щоб вони могли в своєму будинку проживати цю зиму, бо ну, якби зима – це не найкращий такий <laughs> період року, коли людина не вдома. Ну, якісь інші речі, може, навіть зараз так на голову не приходять, не раз цього всього є багато, але я цього тижня, минулого тижня був на зборах директорів Карітасу, ну, тобто у нас в Кривому Розі, є в Дніпрі, і так по Україні більше тридцяти локацій.
Угу.
І я аж там, напевно, оцінив масштаб того, що робить Карітас. Коли один проект, одна програма забезпечення базових потреб, чи emergency appeal, як ми це називаємо, так, надзвичайне реагування, надало допомогу півтора мільйона людей. Я собі так думаю, ну, півтора мільйона людей. Тобто, ну, це дуже так якби надихає, мотивує. Я там побачив з різних регіонів таких самих, скажімо так, священиків, як я, які це роблять, які в цьому якби є корисні. І, звичайно, це для нас, як для церкви, це теж таке якби наше свідчення, що ми не просто говоримо про Бога, так? А коли є людина в потребі, ми їй допомагаємо, щоб потім, можливо, колись та людина, зрозумівши це, що тут їй незнайома людина просто надає допомогу, все-таки у своєму житті відчула, що Бог все-таки є. Так? Попри ці всі страждання, якісь так далі, все-таки Бог присутній в її житті.
Так, і що ще зарано розчаровуватися в людях, так.
Так, так, однозначно. І це теж один з дуже важливих моментів, що е, коли люди, які виїхали, отримали допомогу, потім самі пропонують допомогу. Це також якби для нас, для нашої команди, воно є таким надихаючим, воно допомагає нам, бо ми бачимо, що люди, перебуваючи в таких складних обставинах, вони якби не зламались, вони далі вірять, вони якби допомагають, вони стараються щось зробити, а не тільки, як дехто у нас вже, знаєте, говорить про, в пресі про переселенців, що ой, вони такі сякі. Прекрасні люди.
Так. Паничі, я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І вам, Матвію, теж дякую, <laughs> що долучаєтеся до роботи фонду «Карітас» в якості наймолодшого волонтера. Нехай вам о, таланить, скажімо так, у ваших справах, і нехай більше допомоги надходить тим, хто її дійсно потребує.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми спілкувалися з вами з керівником парафіяльного благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг» отцем Іваном Талайлом і з Матвієм Талайлом, наймолодшим волонтером, як я його сьогодні назвав. Вам дякуємо за увагу і теж рекомендуємо не забувати про людську доброту і щедрість і допомагати, якщо у вас є така можливість. Побачимось на Першому міському.